Понеділок, 14 серпня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Російські міжусобиці в Маріуполі що не поділили та як це позначилось на жителях міста. ЗСУ продовжують витісняти загарбників з окупованих територій, де просунулись наші військові та скільки кілометрів звільнили. Чергова нічна атака росіян, як відпрацювала українська ППО та чи є руйнування. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Перестрілка в тимчасово окупованому Урзуфі, що під Маріуполем. Побоїще вчинили російські військові та кадирівці. За даними міської ради, в результаті сутички загинуло 4 людини. Серед поранених також є цивільні. На цьому окупанти не зупинились. Камери очевидців зафіксували масову бійку біля колишнього кафе «Санта-Барбара» на центральному пляжі Маріуполя. Як то кажуть, кожен розважається по-своєму. Страждають мирні не лише від обстрілів та міжусобиць загарбників, але й від їх злочинної недбалості. Так, на бульварі Шевченка військова вантажівка росіян протаранила легкову автівку цивільного. Деталі аварії уточнюються. Українці привітали окупантів з Днем будівельника. У тимчасово окупованому Маріуполі партизани знищили казарму окупантів, яка знаходилась в районі стадіону «Азовсталі». Неспокійно було і в Маріупольському районі. На цей раз бавовна пролунала в селищі Юріївка. За словами радника легітимного мера Маріуполя Петра Андрющенка, прилетіло в розташування росіян у таборі «Хвиля». І зараз в окупантів рахунок в мінус йде на десятки. Про потужні вибухи повідомляють і жителі окупованого Мелітополя. Також їх чули і в колись курортній Кирилівці. За попередніми даними, в повітря злетіли позиції окупантів поблизу Радивонівки. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Вибух стався поблизу селища Радіонівка, це локація поблизу нашого молочного лиману. Ми багато разів говорили, що саме на цьому місці ворог розмістив свою тренувальну базу і свою військову базу, на якій тренував тих мобіків, яких привозили на Запорізької лінії фронту. Скоріш за все, цієї бази більше немає.
Два жителя Донеччини зазнали поранень за минулу добу. Це наслідки російських атак. Гатили майже по всіх напрямках. Найбільше обстрілів зафіксовано на Волноваському, Донецькому, Горлівському напрямках. Там зруйновані будинки, інфраструктурні об'єкти та приватні будівлі. Таку інформацію надав очільник області Павло Кириленко. Сили оборони досягли успіхів в Урожайному та просунулись під Бахмутом. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Збройні сили України мали успіхи також південніше та південно-східніше Старомайорського Донецької області, де окуповану територію збільшили до 40 квадратних кілометрів. В ніч на 14 серпня окупанти тричі атакували Одещину, випустивши 15 дронів та 8 калібрів. Через падіння уламків в Одесі пошкоджені заклади освіти, житлові будинки та торговельні об'єкти. Вночі спалахнуло 3 пожежі, зокрема горів гіпермаркет. Постраждало 3 співробітника. Окрім цього, росіяни атакували Херсон, цілили по житловим будівлям. На даний момент відомо про 3 поранених.
Не обійшлось без жертви на Запоріжжі. Російські окупанти завдали ракетного удару по селу Степне. Там зруйновано два будинки, ще двоє людей загинули, та одна жінка отримала поранення. Зазначу, що вночі сили ППО збили усі ворожі цілі – 15 з 15 шахедів та 8 з 8 ракет «Калібр». Також близько 5-ї години ранку на Бахмутському напрямку зенітним ракетним підрозділом повітряних сил було знищено ворожий вертоліт. Запорізька АЕС опинилась на межі блекауту. Це сталося, бо окупована станція втратила живлення з основної зовнішньої лінії електропередачі. В Енергоатомі ж наголосили, подальша окупація ЗАЕС та керування станцією нелегітимним та непідготовленим російським керівництвом поступово наближатиме світ до катастрофи. На Івано-Франківщині аномальне нашестя комах. На дорогах призупинено рух, бо траси стали слизькими, а фури не можуть рушити з місця. Зараз відомо про одну ДТП.
Фура буксує, рушити не може через одноденок і ДТП.
Це не перша така пошесть в області. Кілька років тому ці комахи окупували пішохідний міст через Дністер у Галичі. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.